Та це біжить. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз хочу приготувати печінковий паштет. Для цього я вже нарізала трохи цибульки. Поставила, зараз покажу, топиться масло. Ось тут у мене нарізана вже цибулька, зараз я поставлю, буду смажити. І натру потім моркву додам до цибульки. А після цибульки з морквою я вже додам саму печінку, її зовсім трохи підсмажу і залью водичкою. І ще, напевно, додам трохи вже під самий кінець вершків і поставлю тушити, щоб воно протушилося. І все це переб'ю блендером, зачекаю, поки воно застигне, і буде такий печінковий паштетик. І ось так ось смажиться цибулька. Зараз вона ще трохи просмажиться, додам морквочки натертої. Ось додала моркви. Зараз це добренько перемішаю. Та нехай ще хвилинок п'ять, напевно, посмажиться. І потім буду додавати шматочками нарізану печіночку. Так, закинула печіночку. Зараз з двох сторін просмажиться трохи зовсім. І можна буде додавати водички, щоб воно тушкувалося, і спеції.
Так, я вже печінку залила водою, додала трохи перцю та трохи солі. І зараз накриваю кришкою, зменшую трохи вогонь під сковорідкою і нехай воно тушиться. У мене паралельно ось тут варяться яйця на салатик. І буду робити салатик із яйцями і тунцем. Для салата з тунцем потрібна нам цибулька. Я її вже нарізала таким невеличким кубиком, але ви нарізаєте так, як вам подобається, можливо, на півкільце, четвертинками, як подобається. І потрібно дві столові ложки цукру, чи дві чайні ложки, не столові, а чайні. І одна чайна ложка солі. І буквально столова ложка оцету. Потім це все добренько перемішати та залити кип'ятком. Залила кип'ятком, ще трохи перемішаю і залишаю маринуватись. Якраз поки яйця доваряться і вистигнуть, то і наша цибулька замаринується. Так, ось протушилася. Зараз буду додавати в блендер та перебивати і е, розливати по судочках. І ось такий паштетик у мене вийшов. Зараз він трохи підзастине. А так я вже куштувала, дуже-дуже смачний. Так, забула вам показати, ось такий ось салатик виходить. Е, яйця я натерла на терку, додала тунець, цибульку, трохи майонезу перемішала, і ось такий ось салатик. А можна як і намазочку на хліб використовувати. Так, нам приїхала перша частина кухні. Тут нижні, верхні шухляди і столишня.
Також нам повинні шкафчики ще прийти, але це вже трохи-трохи пізніше будуть. Ось така от краса. Так, у нас, можливо, піде дощ, бо щось якісь хмарки йдуть і щось таке накрапає. Вон яких. Ну, на камері не дуже темно, але взагалі тучі темні. А я хотіла дещо вам показати. Раніше я бачила, у нас таке було із грушкою, а в цьому році навіть і яблуня, не тільки груша, але й яблуня. Зараз покажу. Ось квітне вдруге. Причому, зараз я покажу, я десь тут бачила ягоди, о, фрукти точніше. Десь бачила. Ось. Ось яблунька вже нав'язалася. І квітне вдруге. Ось це дерево. Ось. Ось тут. Ось тут. Далі. Ось тут. Далі ось тут я бачила, ось ця яблуня інша. Десь квіточку ось. Ось, ось, ось квіточка. Далі ось тут немає в цієї яблуні. Ну, я не бачу квіточок. Можливо, трохи пізніше будуть. В ось цій були. А, ось, побачила. Ось, ось. Ось є квіточки. І в ось цій теж буквально по декілька, але є. Раніше у нас було у карликової груші. <clears throat> Кожного року я завжди бачила по одній або дві квіточки. Більше ніде не бачила. А в цьому році я дивлюсь, що ось у яблунях і ще в одній груші теж з'явилися квіточки.
То, можливо, все-таки е, урожай буде добрий, хоча б більш-менш нормальний, бо якщо зараз зав'яжуться іще яблука, то буде гарно. В цьому році ми підрізали аличу, але вона померзла. Ну, точніше, квіточки, коли цвіла, то я дивлюся, не видно, нічого немає. Дуже мало черешні і дуже мало вишні. Яблук мало, але, кажу, можливо, через те, що зараз вони квітнуть, то, можливо, буде трошечки більше. І зараз, якщо я знайду, то покажу грушку. Ось у нас грушка. І ось вже майже відцвіли квіточки. Ось. Ось тут, тут, на ось цій гілочці теж. Вже цвіте лілейник. Такий дуже простий, але дуже гарненький. Ще також почали цви... розпускатися бутончики троянд. Зараз покажу. Ось клумбочка наша. Скоро будуть розцвітати ось ця трояндочка. Ось майже. І ось ці. Ось бутончики вже такі повні, набилися. І ось ця. І клематис теж буде скоро цвісти.
У нас такий дощ почався. Навіть під вікнами калюжі вже дуже-дуже добре полило садок, город. Навіть в садочку є невеличкі калюшки. Ось видно, як дощик іде. Всім привіт! Після останнього кадру пройшло, напевно, дня три чи чотири, десь так. Я була захворіла, ще трохи голосу у мене немає, ще трохи кашлюю. Є кашель, але вже набагато краще себе почуваю, тому продовжую, дознімаю це відео і тоді почну наступне.
У нас багато чого порозцвітало. Така краса стає. Зараз покажу, у нас півонії розквітли. Ось такі звичайні рожеві, але вони дуже гарні, вони такі пахучі. Просто неймовірно. Скоро ось-ось розцві... розквітнуть трояндочки. На ось цій ось клумбі ось ця розцвіла. Ось така ось рожева. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Скоро ось ця червона розцвіте. Ось зовсім-зовсім скоро. І ось тут ось бутончик. Дуже багато ромашок. Хоча в цьому році, мало, можна сказати, не дуже так багато. В минулому році ось це все було забито ромашки засіяно. А в цьому році дуже багато померзло. Також хочу показати вам трояндочки, які я самі останні пересадила, їх трохи морозом побило, але вони ось відходять, вже є е, нові пагони. Ось ця це те, що я садила на початку весни, вона теж скоро розцвіте. Ось ця чогось пропала, не знаю чому, тому буду її викапувати, звідси забирати, посадиться щось інше. Ось цю пересаджувала. Теж ось-ось скоро розцвіте, два бутончика є, тому чекаємо. А ось ця теж це та, що остання була з пересаджених, вона теж дуже багато нового листя. А, ось ця потроху відновлюється, її теж морозом побило дуже сильно. Ось вона яка. Я її не обривала, нічого, бо думаю, можливо, відійде, але ні, не відійшла. Тому треба буде привести до порядку. Ось ця, це те, що саме перша, теж бутончик є, скоро ось-ось розквітне.
Скоро буде квітнути ось ця трояндочка. Це у нас плетиста червона, дуже гарна. Теж в цьому році дуже сильно побило морозами. Ось ця потроху відходить. Теж така бідненька, але потроху починає відходити. Ось ця ось скоро розцвіте. Це біла плетиста. Ось є вже бутончики. Є дуже багато бутончиків. Це теж саме біла. І ось це фіолетова. Дивіться, скільки. Скільки тут є. Мені ця дуже сильно подобається. Така дуже гарненька. Е, ще також пересадила сьогодні хосту, бо знайшла її. Я чогось думала, що вона пропала, бо довго вона сиділа, не вилазила. Але все-таки є, тому я її пересадила на іншу клумбу, бо я в минулому році хотіла її пересадити, але так чомусь в мене і не вийшло, то думаю, ладно, на наступному році пересажу, а в цьому році, дивлюсь, її немає. Думаю, ну все, вона, напевно, пропала, тому пересаджувати нема чого, але довго сиділа. Уже кінець травня, але вона ось тільки недавно прокинулася, лише два маленьких листочка. Але я дуже сильно надіюсь, що вона в тому місці буде дуже-дуже гарно рости. Ну і на цьому, напевно, буду прощатися, закінчувати своє відео. Дякую всім, хто дивився його, і всім па-па!